Радянський Союз. Початок 1960-х.
В Україні проводять аналіз промисловості. Стає очевидно, що якщо вона продовжить розвиватися такими темпами, то вже через 10-15 років буде сильний дефіцит електроенергії. Особливо це буде відчутно в європейській частині. В ті роки основним джерелом електроенергії були теплові електростанції ТЕС. Вони використовували як паливо кам'яне вугілля. При згоранні вугілля перетворювало воду в пар, пар обертав турбіни, турбіни виробляли електрику. Здавалося б, у чому проблема? Не вистачає електрики, просто побудуйте в потрібних місцях теплоелектростанції. Але проблема була в тому, що електроенергії не вистачало саме в європейській частині, а в цій частині країни єдиним великим вугільним басейном був Донбас, а велика частина його вугілля при розвитку промисловості повинна була піти на потреби металургії. Можна було спробувати почати розвивати вугільні басейни в Сибірі, але для цього довелося б будувати нові міста, розвивати інфраструктуру, заманювати туди людей, а клімат там дуже важкий, тому заманювати їх довелося б північними надбавками. Це зробило б вугілля дуже дорогим, до того ж вугілля все одно довелося б доставляти в європейську частину країни. Це дало б додаткове навантаження на залізниці, які і без того були сильно завантажені. У вугілля було багато недоліків, при згоранні воно виділяє велику кількість шкідливих речовин в атмосферу. Після нього залишалося багато золи, а обладнання ТЕС доводилося очищати від сажі. Що виходить? Везти з Сибіру вугілля дуже дорого, а вугілля Донбасу потрібно для металургії. В металургії вугілля замінити нічим, а ось в електроенергетиці його можна замінити, наприклад, ураном. 1 кілограм урана, збагачений на 4%, виділяв стільки ж тепла, скільки виділялося при згоранні 100 тонн високоякісного вугілля або 60 тонн нафти. І нічого поганого у відпрацьованому урановому паливі тоді теж не бачили.
Люди повірили, що мирний атом – це Прометей ХХ століття, який подарує їхньому дому світло і тепло. Почалася розробка проекту, за яким найближчі два десятиріччя в Радянському Союзі мали з'явитись кілька десятків електростанцій у всіх електродефіцитних регіонах.
Радянська Україна на той момент був одним із найрозвиненіших економічних районів СРСР. На її території планувалося розмістити одразу 9 атомних електростанцій. Одна з найпотужніших атомних електростанцій повинна була знаходитись недалеко від столиці республіки Києва і забезпечувати Київський економічний регіон електроенергією. В 1965-му розглядали 16 різних майданчиків, в яких можна буде розмістити цю атомну електростанцію.
Ці майданчики знаходились в Житомирській, Вінницькій та Київській області.
Тож, якщо б тоді прийняли інше рішення, то зона відчуження могла з'явитись зовсім в іншому місці. Але найідеальнішою площадкою для розміщення АЕС тоді порахували правий берег річки Прип'ять,
яка знаходилась за 4 кілометри від села Копачі та за 15 кілометрів на північ від міста Чорнобиль. Землі були визнані малоефективними і можна було побудувати майбутній пруд-охолоджувач, який мав забезпечити майбутню станцію достатньою кількістю води. Поряд проходила залізнична лінія Чернігів-Овруч і знаходилась залізнична станція Янів.
Тобто в майбутню атомну електростанцію з легкістю можна було налагодити потік залізничного транспорту.